Кордон зачепили, староста Глиниці собі дозволяє. І не тільки вона, було сказано, та кажіть вже прямо. І староста Драчинців собі дозволяє таке, ну таке прямо вже аж неподобство поїхати в гості до дітей. Так, наша дочка проживає з 2013 року в Сполучених Штатах. Не вона одна, дуже багато сімей з Буковини, з України повиїжджали, збудували своє життя там. Вона сьогодні, цього року, стала громадянинкою США. Ну, це її вибір. Навіть вождь всіх народів, як називали колись, Йосип Виссаріонович казав, що батько за сина не відповідає, син за батька не відповідає. Але і тут нам відмовлено в цьому. Нам, Наталії Миколаївні, витягли зятів, дочок всіх на світ, хто, що, де і як. Ваші всі зяті, дочки, і сини, і діти, <clears throat> всі, напевно, дуже і дуже зайняті громадськими роботами, службою в армії і так далі. Є особисте життя, які, якщо у вас так само є якісь факти неправочинності <clears throat> чи злочинних дій, давайте вже відверто говорити. Мій син виїхав за кордон на законних основах, він не бігав ні через який ліс, Марія Миколаївна, не ходив нікуди ніяким законним шляхом, виїхав за кордон. Звинувачуєте у малодушництві, в тому, що не став на захист, все. Зараз ми не про це полемізуємо.